Мамині пісні, горнятко кава звична на столі, ранковий подих нової весни. Хоч твої дітки всі вже не мали, та лиш про них всі думи твої сни. За кожного із них болить душа, за кожного молитва на щодень. Вже літо шурхотить у споришах, а ти співаєш їм усе пісень. Твої піс... Твої пісні, як і раніше для них, для твоїх діток, для твоїх пташат. Співаєш і веселих, і сумних, а осінь тихо бродить в камишах. І не за горами вже зима, промчав твій вік, як ніби не було. Глянь у вікно, і знову їх нема, забули діти стежку у село.